Ну, зірка — це все ж таки, я вважаю, особистість публічна, тому вона повинна подавати приклад. Кожен, я розумію, коли вирішує для себе, але все ж таки повинна бути якась громадянська свідомість, тому, можливо, це і потрібно.
Хай лучше тут будуть у нас на місці. Бо деякі виїжджають і не приїжджають звідти.
Я думаю, варто, оскільки зірки можуть просувати те, що нам болить всім українцям за кордоном, оскільки, можливо, зараз недостатньо всі чують нас, наскільки нам потрібна техніка від наших партнерів, тому я вважаю це гарною ідеєю.
Мабуть, сильніше потрібно <laughs> контролювати.
Та хай виїжджають, вони ж працюють, заробляють і на ЗСУ, я так розумію, допомагають з такими розкладами, будь ласка.
Я боюсь, що у нас дуже багато стає контролю. Дуже багато. З однієї сторони. Але немає контролю над владою.
Я вас зрозуміла.
Було б непогано там щось контролювати, а люди самі розберуться. Бо зірки, ну, давайте, це звичайні люди, в принципі. А от до депутатів я не можу сказати, що вони звичайні. Вони мають занадто багато всього.
Спірне питання. В кожному випадку все індивідуальне і треба розглядати, бо буває, якщо там якийсь концерт, який буде сприяти, наприклад, розвитку нашої культурної галузі там, або якось вплине на покращення якихось співвідносин між країнами, то чому ні? От. Я не вважаю, що такі жорсткі заборони вони мають стосуватись виключно всіх.
Ні, якщо вони заробляють гроші і дають їх, так сказати, на благо страны, то хай їздять і заробляють.